Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо автоакустику Voice E шістдесят два M, мідбаси під S Q-систему. В комплекті йде наклейка Voice, інструкція. Динаміки запаковані кожен окремо. Ось так от мідовий виглядає динамік. І захисні решіточки. Ось такі желізні і болтики. Так, беремо це в сторону. Так, сам динамік має поліпропіленовий дифузор, бутилкаучуковий підвіс, магнітну систему феритову, звукову катушку один дюйм з мідною намоткою. Такі от динаміки. Так от виглядають ззаді, прорезинений магніт. Один динамік. Ну і точно такий же другий динамік. Підключення стандартне плюс-мінус. Желізні сітки йдуть в комплекті. Тобто все є.